Показати вам, який найдорожчий тип пінопласту для фасаду. А зараз я вам покажу. Ось такий Хірча. Це у нас дванадцята товщина його, дванадцять сантиметрів, досить велика плотність. По ціннику я вас прямо зараз не зорієнтую, якщо буде потрібно, напишіть в коментарях, я вам обов'язково про ціну все розповім. Але це один із самих дорогих пінопластів, які я тільки бачив. І один із самих якісних пінопластів, бо той шлак, що беруть на базах, і той шлак, що багато хто пропонує, де він в руках розвалюється, ну то абсолютно не фасадний матеріал. Якщо ви вже утепляєте фасад пінопластом, то утепляєте його якісним пінопластом. Ви ж не берете вату, якщо ви працюєте з ватою, не берете саму там дешеву і галіму, скажімо так, а берете якісну. Тому таке відношення має бути до пінопласта. Плотність має бути гарна, товщина також, і виробник має відповідати, скажімо так, всім критеріям, які потрібні, які потрібні для цих рішень. Тому беріть на озброєння, компанія Хірча дуже класний пінопласт постачає.